Дуже коротеньке відео щодо Марії Захарової, яка дуже обурена, блядь, якимсь начебто там порошком на столі Макрона та Мерца. Дивись, дуро, блядь, то не тобі коментувати. Твій лідер вбиває, блядь, 12 років дітей, і жодного коментаря від тебе ми не чули, блядь, що то погано. Дітей вбиває. Кожного дня. Фізично, блядь. Летить ракета, вбиває дитину, матір, блядь, батька, вбиває людей. І ми від тебе не чули жодного коментаря, що то погано. Більше скажу, більшості, блядь, людей в світі насрать, в якому стані твій, блядь, Путін. Тому що він сере в чемодан <coughs> і катається, блядь, з тим чемоданом по всьому світу. Ото ганьба, блядь, коментую це. А те, що ти 12 років, блядь, не помічаєш те, що творить твоя влада, те, що творить твоя країна, ти 12 років, блядь, робиш вигляд, що нічого не існує, і ти тут дуже вирішила <coughs> порадіти за цей світ щодо етичних норм, блядь, керівників. Твій керівник кожного дня 30 років вбиває дітей. Коментуй, будь ласка, ми чекаємо. А що там приймає Мерц Макрон, блядь, то взагалі, навіть коли поліція приймає з якимось білим порошком, вони в протоколі пишуть: білий порошок до експертизи. Тому, блядь, під чим там твій Володя, блін, от там розбирайтеся. І ваша ота госдура, яка приймає закони, непонятно взагалі про що. Просто нема слів. Просто нема слів, коли відверті їбанаріуми, блядь, коментують не заздалегідь якісь спровоковані факти, но жодного разу не замітили, блядь, вбивство дітей в Україні.